Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з оцією книжкою, яка називається «Воєнний стан. Антологія». І це видання видане, пробачте за тавтологію, в видавництві. Видання видане у видавництві «Меридіан Черновіц». Чудове видавництво, скажу я вам, прекрасна книга в такому цупкому папері. Ось вона така товста, але тут е, всього лише триста, там, ну хай триста п'ятдесят сторінок. Так, а ми знаємо, так, що ось така книжка може бути і на п'ятсот сторінок, якщо там тоненькі аркуші. Книга якісна, книга гарна, рекомендую. Видана вона дві тисячі двадцять четвертого року. І це вже видання третє. Хоча я її придбала зовсім недавно. Написано, що видання третє. І ось подивіться, воєнний стан, так? Видання третє. Я намагалася знайти, скільки тут, ем, який наклад, не знайшла. Сподіваюся, що великий. Книга ця цікава тим, що в ній зібрані оповідання знаменитих авторів, таких як Володимир Ар'єнєв, Софія Андрухович, Юрій Андрухович, Андрій Любка, Сергій Жадан. Чому я його першого не назвала? Ну, ось так. Ось, і, ну, багатьох-багатьох. І е, невідомих, ось для мене я вперше почула. Є тут автори, які зараз перебувають на фронті, чи на той час перебували. І ця книга дуже цінна. Я хочу вам прочитати оповідання Лариси Денисенко, але перед тим познайомлю вас з передмовою. Передмову до цієї антології написав Володимир, ой, пробачте, який Володимир, Валерій Залужний. Ось, гляньте його підпис. Бачите? Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Тоді ще, коли ця книга видавалася, він був ще головнокомандувачем Збройних сил України.
І ось передмова називається «До читачів в Україні і в світі». І хоч зараз пан Валерій не є нашим головнокомандувачем, він є послом України у Великій Британії, проте його заслуги перед батьківщиною від того не зменшуються. І прочитаю вам, хотіла переказати спочатку, але потім думаю, ну навіщо я буду щось там спотворювати? Краще послухайте слова самого Валерія Залужного. дві тисячі двадцять другий рік уже став історією. Ця цифра назавжди закарбована в нашій пам'яті. Адже на цей рік ворог запланував знищення української державності. Лише завдяки титанічному подвигу воїнів та колосальному єднанню нації нам вдалося відвернути найгірший сценарій та дати відсіч Орді. Так твориться історія. Так постає нація переможців. Важливо, щоб правдива історія цього року не загубилася, щоб вона звучала у світі українським голосом, щоб вона збереглася у видатних творах для майбутніх поколінь. Бо правда – це один із найточніших різновидів зброї. Тому хочу подякувати українським письменникам та письменницям за те, що тримають культурний фронт, доказом чого слугує ця антологія. Окремо хочу відзначити, що в ній є й тексти письменників, які вступили до лав Збройних сил України. Сто років тому їхній попередник, видатний поет і сотник армії У Ен Ер Євген Маланюк риторично запитав: «Стилет чи стилос?» Нині ці воїни продовжують його справу, засвідчуючи тяглість поколінь і завершуючи боротьбу, що почалася задовго до дві тисячі чотирнадцятого року. Час поставити у цій боротьбі крапку, а письменники мають до цього хист. Воєнний стан – це не тільки правовий режим існування держави під час війни. Це ще й нагадування про козацький стан, військовий табір, що ставав фактично фортецею в часи воєн і битв. Минулого року вся наша країна перетворилася на такий стан, нездоланну фортецю, над якою майорить синьо-жовтий прапор. Упевнений, що завдяки мужності і професіоналізму українських вояків, завдяки єднанню українського суспільства і за дружньої підтримки наших партнерів у світі, ця фортеця поверне собі всі свої території. Слава Україні!
Героям слава, відповідаю я. І дякую усім, хто долучився до видання цієї збірки. Я знаю, що редакторами є Андрій Любка і Євгенія Лопата. Ні, це куратори видання. Куратори видання. Просто Андрія Любку я знаю, а Євгенію Лопату, на жаль, ні. Пробачте, пані Євгенію. А літературні редактори Олександр Бойченко, Роман Дзик. Картина на обкладинці Матвія Вайсберга. <clears throat> Ще раз, це Меридіан Черновіц. Одне з моїх улюблених видань. Друкувалася книга в Кам'янці-Подільському, моєму, одному з моїх рідних міст. Раджу вам, купуйте, ця книга ще продається. І для того, щоб вас заохотити, я прочитаю одне оповідання. Я обрала оповідання Лариси Денисенко, яке називається «Бути вчителькою в окупації». Я теж вчителька, слава Богу, не була в окупації, але не уявляю, що би я там робила, ну правда. І я знаю багатьох вчительок, які покинули свої домівки, переїхали до незахопленої, слава Богу, частини України. Живуть тут, працюють, їм, я думаю, досить нелегко. І все я хочу провести стрім з Оксаною Будиліною, моєю досить близькою знайомою, учителькою з Херсонської області. Ну що ж, бути вчителькою в окупації. <clears throat> Так вот ты какая, значит, на вид как нормальная. Не стыдно детей нацистами делать? Такими словами розпочав розмову з моєю клієнткою, мешканкою тимчасово окупованої Російськ... Росією території, до речі, Росією з маленької літери, вчителькою української мови та літератури, російський офіцер. Утрьох вони увірвалися до її квартири і націлили на трьох жінок та одного підлітка зброю.
Вчити дітей української, розповідати про Лесю Українку, Ольгу Кобилянську, Івана Франка і разом читати твори Хвильового та Вільде, говорити про вірші та долю Стуса, про харківський будинок «Слово», про Уласа Самчука – все це для російських окупантів і означає робити з дітей нацистів. Я хочу, щоб про це подумали вчителі і вчительки французької мови у Франції та Бельгії, викладачки англійської у Великій Британії, польської в Польщі, німецької в Німеччині, турецької в Туреччині. Лише за те, що ви закладаєте в дітей культурні патер, культурні патерни, розкриваєте ідентичність, збагачуєте їх та й просто допомагаєте стати грамотними людьми. Вас хтось може назвати тією чи тим, що робить із дітей нацистів. Та чому хтось? Росіяни. Далі був обшук, допит, тривале перебування в катівні, схиляння до співпраці, тимчасове повернення додому, ще один обшук, ще одне вивезення до катівні з пакетом на голові, схиляння до співпраці, звинувачення в нацизмі, знищення книжок, погрози рідним, зґвалтування і дивовижна втеча на підконтрольну Україні територію. Після всього, що з нею трапилося, вона наново вчилася дихати, бо звикла навіть дихання робити максимально непомітним для ворога. Наступного дня завдяки волонтеркам вона зв'язалася зі мною. Вона знає ім'я і звання того, хто це зробив, віддавав накази, ґвалтував, насміхався, погрожував, принижував. У ній живе дикий страх за родину, яка залишилася там. Вона знає, що за рідними стежать, погрожують. Вона знає, що в місті були і є колаборанти, ті, хто дав ворогам списки вчителів, бійців АТО, соціально вразливих людей. Списки були застарілі, але її ім'я та адреса проживання там були вказані. Ще вона бачила, як окремо позначені шкільна адміністрація, вчительство з історії та мови. Вже тривалий час вона розпочинає свій день і завершує його в іншій європейській країні, де смикається від російської мови, якщо раптом її почує, тим, що відстежує пересування української армії, яка обов'язково звільнить її рідне місто. Тоді вона зможе назвати ім'я свого гвалтівника і ката без остраху за своє життя і життя своїх близьких.
Російські окупанти вважають вчительство і викладацтво людьми потрібного впливу, тими, кого треба схилити на свій бік, зламати, націлити на злам інших людей, на переформатування в лапках дітей. Всюди, куди вторгаються, вони і за списками, які можуть мати завчасно, і за підказками доброзичливців в лапках, приходять до родин учителів, частіше це вчительки, бо переважна більшість українського вчительства саме жінки. Жінки, котрі традиційно опікуються літніми та немічними родичами і відповідають за дітей. Я можу покладатися не лише на розповідь моєї клієнтки. Після звільнення окупованих територій Харківщини в інформаційному просторі багато аналогічних свідчень. Сценарії однакові. Обшук, попередня розмова, перевірка телефонів усіх членів родини, затримання, клітка, катівня, погрози, зґвалтування, відвезення на лінію фронту, знущання із близьких, викрадення дітей та літніх родичів, схиляння до співпраці, запроторення в умисно створені буцегарні з жахливими умовами. Єдине, що створюють окупанти на захоплених територіях, це катівні. Катівні, де тортур зазнають учителі. Як тут не згадати Януша Корчака? Чи можна було це уявити на території Європи у двадцятому сторіччі? Цю бридку, страшну та огидну Другу світову війну, яку принесли на територію незалежної європейської країни росіяни. Не всіх українських учителів та вчительок вдається скорити, залякати, підлаштувати під себе. Хтось утікає, хтось залишається в катівні і не знає, чи наступного дня буде серед живих. Когось убивають чи депортують. Тому серед перших, кого завозять на тимчасово окуповані території України, вчительки та вчителі з Росії, які миттєво розпочинають перепрошивати дітей, стирати національну та культурну ідентичність. Дітям розповідають, що вони насправді росіяни. Не це злочинна українська влада вигадувала, що вони якісь українці. Українців не існує. Це неправильні росіяни, викривлені, вигадані. Але тепер їх звільнять від нацизму і зроблять нормальними. Дискурс російської пропаганди націлений на знищення українців, заперечення існування нації, мови, культури. Ще в сорокових роках минулого століття правник Рафа Лемкін доводив, що, відкриваємо лапки, цитата, успіх геноциду закриваємо лапки, спирається на знецінення, знищення культури, освіти, які створюють і наповнюють ідентичність людини. Тому офіційний пропагандистський голос журналіста Антона Красовського, що закликає топити і палити українських дітей, є абсолютно суголосним із перехопленням телефонним голосом дружини окупанта, лікарки, яка готова вбивати і перетворювати на наркоманів українських дітей, незаконно вивезених на територію Росії, котрі відмовляються малювати георгіївські стрічки та відзначати День Побєди за російськими сценаріями. Освіта важлива. Вчителі і вчительки дуже важливі. Ті, що вціліли, не скорилися, вистояли, потребують уважного ставлення, захисту і підтримки. Але й ті, кого зламали, потребують розуміння, бо важко не зламатися, коли погрожують убивством чоловіка чи зґвалтуванням доньки або сина, побиттям старенької мами і виселенням із будинку. Там, де тепер дуже близько російський ворог, там, де є ймовірність тимчасової окупації, треба берегти і переховувати учителів і вчительок. Не уявляла, що ми доживемо до такого. Але дуже сподіваюся, що це навчить нас у мирні часи після перемоги та й зараз, поки триває ця війна, інакше, з більшою турботою, усвідомленням і цінуванням ставитися до освіти і культури. Бо це те, що тримає нас і робить сильними на тимчасово окупованих територіях, у закордонних втечах, у полоні, у катівнях, у війську й тилу, не дозволяючи забути, що ми, українки й українці, серце і хребет нашої нескореної землі. Лариса Денисенко. Так, це не художній твір, бачите, публіцистичний, проте напрочуд важливий. Дякую вам за увагу. Поширюйте, будь ласка, цей вміст, щоб якомога більше людей це побачили і підтримали учителів. А ще зрозуміли тих людей, які зараз на Донеччині і яких дехто, я певна, що більшість людей не такі, але дехто хоче здати, кажуть, та віддайте їм цю Донеччину, Донецьку область, надо только перестать стрілять. Ми розуміємо, що не можна віддавати людей, не можна віддавати ці території з людьми. Дякую вам за увагу, миру нам і найшвидшої перемоги.